Павло Глазовий, "Музикальний Жоржик". У нас кожен, любі друзі, може вчитися у вузі, тільки вчись відмінно та працюй сумлінно. Тож слухайте уважно цікаву історію, як один музика вступав у консерваторію. Жили собі мама, мама й татко, і росло у них дитятко. Ростом Жора вище татка тягнеться угору. Мама й татко без угаву вихваляють Жору. Ах, яке дитятко, вундеркінденятко. Ану, Жорочко, сідай, на роялі духу дай, шквар для татка і матусі, веселої гусі. Тато слуха умліває, мама слуха сльози утирає. Ах, як нам здорово везе, ти не Жора, Жорж Бізе, ти не Жоржик, справжній дворжик, ти Россіні, ти Гуно, вот це іменно воно. Жори мама меломанка така, що край Боже, полонеза від майонеза відрізнити не може. Татко друзям дзвонить, в телефон балабонить. Ах, у Жоржки талант, він природжений музикант, він талантів повен, грає як Бетховен. Гра... Вміє грати Жора, дієза й мажора, знає всі бемолі і деяка пауза, може вальс зашкварити не гірше за Штрауса. Знає він сольфеджіо, техніку й теорію, поможіть пропхати Жору у консерваторію. Ось іде цей вундеркінд по консерваторії, входить гордий, як герой, до аудиторії. Посміхаючись привітно, зустрічає його вчитель. Станьте тут, назвіть, будь ласка, ваш любимий інструмент. Плоскогубці. Це технічний, а музичний – самовар. Ну, поговоримо давайте про цей ось інструмент, з яких частин рояль складається і як же вони називаються. Ну, в роялі є педалі, дві з фасаду, а третя позаду, є клавуші і так далі, струни мека і педалі. Яка мека? Може дека? Може дека, може бека, хто там його розкумека? З інструментами все ясно, ви їх знаєте прекрасно, але годі жартувати. Прошу тепер композиторів назвати. Римський-Корсаковський, Юрій Салтановський, Глібов, Ломоносов, Леонід Утьосов. Ви, шановний, чули дзвін, та не знаєте, де він. І сказав сердито Жора, вийшовши з кімнати, ми ще з вами в другому місці будемо розмовляти. Нині підіймає мама білі ручки вгору. Завалили, провалили, заганяли Жору. Бо для них це не мистецтво, дурні, дилетанти, через них і пропадають істинні таланти. А татусь, убитий горем, за наказом жінки, написав міністру скаргу цілих тридцять три сторінки.